Ось таку штуку знайшли на 3-метровій глибині в ямі. Тут видно, що ця штука гостра, вона дуже гостра. І з обох сторон навіть видно, що це скол був зроблений спеціально. Ось, якщо бачите. І якщо перевернути, то ось по центру рівно на палець. Бачите? Зашліфовано, тобто хтось тут клав колись палець, коли працював. В принципі, це зручно, якщо взяти отак от і шкрябати. Тобто, ну, сам палець туди кладеться, навіть не треба думати, де його поставити. Тобто цим користувалися. Видно, що спеціально були сколи, щоб воно було гостре. Ми також перевірили його об гранітний камінь, воно дає іскру. Тобто це, по суті, кремній, і він, якщо на сонце навести, він прозорий. Ну, як прозорий, видно, що скрізь нього проходить світло. Отака от штука. Як ви вважаєте, що це таке може бути? Ще раз зніму з різних ракурсів, щоб ви побачили. Це такий шкрібок. Навіть не знаю, що це таке, як назвати. Пишіть ваші коментарі, думки, скільки йому може бути років. Шкрябає він добре, я ось попробував. Він мені коврик, ну так, добряче поцарапав. І також я додам скріншот з ChatGPT, що він мені написав про цю штуку, і також пару фотографій. Очікую ваші думки.